Хто ще ні разу не малював україночку, приєднуйся, бери олівець до рук і гайда з нами. Ось тут приблизно буде шия і малюємо ось тут голову. І так, я пропоную зробити такий
На уїзді буду.
харизматичний підборіддя. Ми трошки ось так надавимо. Далі ось тут трошечки закруглимо, зробимо з вами такі скули. І піднімаємося по прямій вгору. І ось промальовуємо таке лице. Зроби просто кругле, овальне лице, будь-яке.
Добре.
Анют, головне, отримай, будь ласка, задоволення. От просто малюй і роби так, як тобі подобається, так, як тобі хочеться. Не намагайся зробити красиво, роби так, щоб тобі було класно, щоб тобі подобалось. Все інше взагалі не має ніякого значення. Тільки твоє бажання малювати класно для себе. Не для когось, не для інших, для себе. Давай спробуємо.
Стараюся.
Так, ось тут всередині у нас такий проборчик. І ми з цього проборчика промальовуємо ось таких декілька волосин, так сказати, да? З однієї сторони і з іншої. Яка трошки находить на глаз, да? На лице і переходить ось така чолка. І зробимо гарний-гарний квітковий такий віночок. Значить, ми промальовувати його сильно не будемо. У нас з вами буде такий маковий або будь-який, можна просто з квіточок. І промальовуємо з вами ось такі квіточки. Значить, квіточка у нас з вами створена з декількох пелюсточків. До речі, можна будь-якого кольору буде, і червоного, і синього, і зеленого. Ось повністю промальовуємо з вами квітки. Значить, найбільшу посерединці будемо малювати. Так, навколо ось тут поменше, а ось тут побільше. Можна почати з центральної. І ось тут в центрі буде такий чорний або сірий, або будь-якого іншого кольору. І промальовуємо ще квітки.
Підтримуй український канал з малювання лайком, коментарем. Ділись з друзями відео, уроком, кому це буде цікаво. Також приєднуйся до наших онлайн занять у Zoom тричі в неділю. І в нас також є телеграм-група креативних, веселих, творчих дітей. Приєднуйся, всі посилання знайдеш під відео. І повернемось з вами до малюночку. Отже, ми домалювали віночок. Посередині найбільша квіточка, по краях трошки менші. Далі оберіть колір, якого ви хочете зробити своє волосся. Це може бути чорний, білий, або жовтий, або коричневий кольори. Обирайте за власним смаком. І наводимо контур. А бажано обрати два кольори, які дуже близькі один до одного. У мене це коричневий і чорний, а ви можете обрати, наприклад, темно-коричневий, щоб не так сильно виділялося, або якісь свої кольори.
Відзначаємо, де буде ніс. Далі ось тут будуть вуста, і ось тут у нас будуть очі. Ось ми з вами їх і промальовуємо. Давайте очі. Очі — це в нас така округла частинка з гострим кінчиком. І ми можемо до кінця їх не доводити, бо вони там за волосечком трошечки спрятані, сховані. Сховані. Так. Заховані, да. Тепер малюємо коло, це око. Але ось тут частинку ми прикриваємо. У нас там ось так от прям наводимо, прикриваємо частинку віка. І ще домальовуємо вгорі зрачок. Так, і промальовуємо з вами посерединці ось такий ніс з округлою частинкою. Раз. Ось тут можна так само, а можна не малювати, тобто вона може бути з однієї частинки. Далі промальовуємо ось тут дві такі чорні точечки. І можна промалювати ще ось такі штучки, які розходяться в різні сторони від носа. І на ось ці штучки у нас з вами ось тут ямочка виходить для вуст. Ось така ямочка. От ми її промальовуємо. Ой, в мене не вийшла ямочка. І промальовуємо вуста.
Ось тут піднялися і домалювали бров. Вона може бути рівна, а може бути така більш як хвиляста або звигнута. Теж можна трошки від брів залежить вираз обличчя, настрій.
Pretty steps up.
Так. Переходимо до розфарбування. Я буду розфарбовувати олівцями. Беремо спочатку рожевий або червоний колір і малюємо рум'янця. Не надавлюємо, все легкі нажими на олівець, щоб воно легко потім переходило з одного кольору в інший. Більш темним коричневим кольором проходимося під шиєю, справа, зліва, посерединці і по краях лиця, створюючи таку тіньку навколо носа і під очима. Більш таким коричневим, але легким нажаттям, щоб воно могло легко було потім перекритися іншим кольором. Обирайте колір тілесний наступний, це може бути гарчичний, беж, той, який у вас є, персиковий, залежить від наявності, який у вас є. Беріть найбільш близький до тілесного відтіночку. Це може бути і навіть більш світліший колір, або темніший, якщо у вас є бажання зробити більш темного кольору обличчя. Також шию зафарбовуємо. Але перед тим, як зафарбувати шию, намалюємо з вами буси. Червоні, великі, гарні буси. І потім зафарбовуємо з вами шию. Біленькі місця можна додати вже в кінці або зараз. Це у нас точка на носі, під очима, підборіддя, невеличка така виїмочка, точечка і на лобі. Далі оберіть колір очей, сірий, карий, зелений. Намалюємо чорну точечку, більше доверху. Я ще разочок наведу рожевим, бо мені здалося, що вони занадто так легко промальовано. Червоні вуста фломастером я малюю, ви можете олівцем. Червоні буси і квіточки. Якщо ви не хочете робити маки, це може бути і синій, і фіолетовий, і рожевий, будь-якого кольору квіточки, які вам подобаються.
Зараз профарбовуємо виріз вишиванки, можна не малювати, можете просто намалювати там гарну вишивку посерединці. Далі розфарбовуємо вишиванку у візерунках, які вам подобаються. Це може бути і вишивка хрестиком, і квітковий орнамент, обирайте свій, або просто зафарбуйте, як вам подобається. Також можна чорний, червоний, синій кольори використовувати, будь-який елемент, навіть можна просто якусь сучасну намалювати сорочку в стилі українському в квітах, або повністю червону з чорним. Обирайте кольори або повторюйте за мною. Я промальовую у вигляді ромбиків із квадратиків, імітація такого вишивки орнаменту геометричного. Також на рукавчиках промалюю і додам червоного кольору. Далі мені дуже захотілося домалювати їй багато волосся. Це можуть бути, до речі, якщо вам ось так подобається, то цього буде достатньо. Якщо ні, то можете домалювати разом зі мною багато-багато волосся або просто намалювати декілька стрічок іншого кольору, різних кольорів, червоний, жовтий, синій. Або можете зробити якийсь класний фон, обирайте самостійно. Якщо Будуть питання, пишіть, я вам відповім. Отже, я розфарбовую волосечко в різні відтіночки, кольори, комбіную коричневий з чорним, фломастер з олівцем, передаючи структуру волосся, колір, відтіночки та довжину. Оформили віночок чорним олівцем або можна темно-червоним фломастером, і нарешті дійшло діло до оформлення фону. Я вирішила зробити їх в жовто-блакитних відтіночках, буде блакитні сердечка і жовтий фон. Ви можете дофантазувати, ну, що завгодно навколо. І, наприклад, хмарки, і птахів, і сонце, все, що вам заманеться. Імпровізуйте, створюйте свій унікальний шедевр. З вами була я, Бандурська Світлана, ви на каналі Artzaika. Нагадаю, щоб ви підписувалися, ділилися і писали коментарі. До зустрічі з вами у наступних відео. Нехай вам щастить і творчих класних успіхів!